В основному люблю фентезі. Як поринути в абсолютно інший світ, відволіктись від нашої реальності.
Альона Гурова вже майже 3 роки працює в одному з книжкових магазинів Чернігова. Сама обожнює читати і знається на читацьких смаках чернігівців.
Вони люблять більше таке щось ненапряжне, щоб відволіктись від всього цього. В цілому, з таких найпопулярніших, ну, у нас окремо є розділ бестселерів, це те, що найчастіше беруть. Там і фентезі, і детективи, і українських авторів також багато почали читати. Там з популярних це Євгенія Кузнєцова буде «Спитайте Мієчку», наприклад. Якщо з детективів, то це Сем'янків «Танці з кістками».
Здебільшого до книжкових магазинів приходить молодь.
Дуже користуються попитом сучасні автори, сучасні книжечки. І, що дуже приємно, часто запитують українських сучасних авторів, дуже багато дитячої літератури просять, щоб це були українські автори.
В основному у нас зараз популярна це психологія і історична література популярна. Ну, є такі книжки, які продаються дуже гарно, які трошки так одна в неділю або одна там у місяць може продаватися.
Від початку повномасштабного вторгнення популярними стають книги українських авторів, зокрема історичні та про сучасну війну.
Більше про історію, ну, типу, як все починалось, і історії людей в форматі журналістських репортажів, такого теж є.
Дедалі частіше на полицях книжкових магазинів з'являються книги місцевих авторів. Їх вибирають як почитати для себе, так і на подарунки.
Є, але не багато. З останнього вийшла про Чернігів від Володимира Пилипенка. Це така більше як про місто буде. А також від Олени Грицюк є, але вона в форматі більше як мемуарів буде написана про її досвід початку повномасштабного вторгнення.
Представлені у нас в магазині і наші чернігівські автори, це і Сергій Лип'явко, і Пилипенко, і Топчій. Особливо про історію міста дуже часто приходять, питають цю книжечку. Сергій Лип'явко користується попитом «Історія міста», то ми пропонуємо цю книжку так.
Анастасія Соколенко прийшла до одного з книжкових магазинів, аби придбати нову книжку. Дівчина розповідає, що любить читати з самого дитинства.
Я люблю детективи, здебільшого читаю тільки їх, іноді романи, але це дуже рідко. Бо якщо ми кажемо про російську літературу, я і до початку повномасштабної війни її не читала, і після Сама собою ще ні.
Зокрема, чернігівці розповідають, що читати книжки люблять, проте не всі мають можливість купити книги, тому відвідують і місцеві бібліотеки. А саме читання для них – це спосіб поринути в інший світ – безпечний, спокійний та інколи фантастичний.
Раніше дуже багато любили читати, а зараз якось воно стало важче трошки. Книги, ну, вони дуже дорогі, щоб їх купити. Розумієте, на пенсію таке воно. А в інтернеті це не книга. На жаль, от не той ефект.
Взагалі я читаю детективи та якісь романи. Наприклад, Тес Гаррінсен, "Хірург".
Якщо є час, читаю книги, але так, щоб сказати, що я люблю читати, то ні. Ну, і взагалі, ну, велика проблема — це ну, соціальні сеті, це YouTube, TikTok, тому читати, ну, не особо хочеться. Мені пригоди подобаються, ну, такі фантастичні, навіть ну, такі підліткові більше, наче воно відволікає від сьогодення, що у нас трапляється зараз в Україні.
Дуже люблю читати книжки, це з дитинства, скільки себе пам'ятаю, постійно з книжкою. Якось мені ближче були книжки до вподоби, це класика зарубіжна, але ловлю себе на думці, що зараз і детективні книжечки мені подобаються також.
До початку повномасштабного вторгнення я взагалі не читала і взагалі навіть не цікавилася історією нашою. От, а от після початку повномасштабного вторгнення якраз таки дуже активно. <laughs> Дуже люблю читати. Я читаю, ну, читала психологію, зараз я більше читаю про історію. От, я навчаюся взагалі на історичному профілі в школі. Ось мені дуже подобається, і в наш час, я думаю, це дуже актуально. От, важливо знати історію і розуміти, чому зараз її активно знищують книги українською мовою.